Слава нашому Богу, брати і сестри, що ми маємо це служіння перед нашим Господом. І ми співали, і хоч закриваються зморені очі, до Тебе, мій Боже, душа моя лине. І тоді. І, брати і сестри, ми багато вже чули Слова Божого, здається, щоб і те розтворити вірою, то вже ми були б з Богом. І легко, і так добре з Господом. Але ще я буду читати місця, які мені положились на серце. І Господь любить нас всіх, брати і сестри. І він написано, якби навернулись до Господа всі кінці землі, були б спасені. Бачите, яка любов Господня. А людина часом має щось і не хоче поділитися. Має е, достаток і вже вона довольна сидить, і вже не бачить і ближнього, і так далі. Але бачите, як Господь каже, щоб ми любили не тільки, як брат починав, не тільки е, словами, а й ділом, щоб доказали цю любов. І брат переді мною читав перше послання Петра, і тут далі я буду читати цю главу, другу. Перше послання Петра, друга глава. Якщо ви спробували, що добрий Господь, третій стих, приступайте до нього, до каменя живого, дорогоцінного, що відкинули люди його, але вибрав Бог. І самі, немов те каміння живе, будуючи в дім духовний на священство святе, щоб приносити жертви духовні, приємні для Бога через Ісуса Христа. Бо стоїть у Писанні: ось кладу я на Сіоні камня, вибраного, наружного, дорогоцінного, і хто вірує в нього, той не буде осоромлений. Отож, бо для вас, хто вірує, він коштовність, а для тих, хто не вірує, камінь, що його занедбали, були будівничі, той наружнім став каменем.
Камінь спотикання і скеля спокуси, і об нього вони спотикаються, не вірячи слову, на що й призначені були. Але й ви вибраний рід, священство царське, народ святий, люди власності Божої, щоб звіщати чесноти того, хто покликав вас із темряви до дивного світла свого. Колись не народ, а тепер народ Божий, колись не помилувані, а тепер помилувані. Брати і сестри, помилувані Господом. І хто може сьогодні хвалитися чимсь, брати і сестри? Чим я можу похвалитися, проживши почти сімдесят років? А Божими милостями, які Господь робив. І як подивишся, і не можна. Не можна навіть висловити того всього, що Господь допомагав, коли я взивав до Нього, коли я казав: Господи, допоможи, і рука Божа була, алілуя. Праця Божа була завжди на дорогах наших. І я думаю, кожен може з цього місця, чи вдома, чи десь розказувати про милості Божі, скільки Він зціляв, скільки Він врачував, скільки Він проводив через всякі трудності. І казали, що вже ви не вернетесь і так далі. Але Господь повертав, брати і сестри. Як батько казав, що і давали миску на двоїх, і закрив, і дивився, щоб ніхто і воздух пускав, щоб їм свіжий воздух був в тюрмі. І е, як вони щось говорили інше, то він стукав е, тихше, а як співали, молилися, він нічого не казав, брати і сестри. То Божа любов була. І було сказано, що ви будете як тільці упитані, ще прийдете додому, поженитесь, і я благословлю ваші дома, я благословлю ваших дітей. І Господь так робив і робить, слава нашому Богу. І ми бачимо руку Божу, народ Господній розпространяється скрізь. І от в Харкові от зараз що робилося, там і по других місцях, ми це зна-, всі знаємо, ми говоримо, але ж, брати і сестри, ми бачимо те все. Брат проповідував, я слухав, він каже, з нашої церкви дев'ять таких людей, які відійшли в вічність, і де, десь там їхав, десь там ішов, і сталося, брати і сестри, і просвітерів не стало, і жінка з чоловіком їхала, і Не стало, діти осталися, брати і сестри. А в нашому місці, де ми живемо, благословіння, слава нашому Богу. Ми спокійні, ми сьогодні сидимо в Домі Божому, а десь люди десь страдають, десь їх ненавидять, десь їх заключають в тюрми, і вони несуть цього Христа і славлять Господа. І я прочитав це місце. Отож, бо для вас, хто вірує, він коштовність, а для тих, хто не вірує, камінь, що його занедбали, були будівничі, брати і сестри. Вони не знають, їм закрито. І я вспоминаю, як Єлісей там був, і той прокажений, де е, приїхав, і він сказав окунутись тільки сім раз. І він не захотів і почав сперечатися з тими, що привезли його. Але ж каже, що він таке тяжке сказав, тож зроби. І він послухався і окунувся в той воді, і стало його е, е, тіло як малого, малої дитини, чисте, брати і сестри. І сьогодні багато ця проказа, багато цей гріх людей відводить від Бога, багато вони не розуміють, але хто приходить до Господа, як брат розказував за того чоловіка, який каже, поки Господь йому не явиться. І в мене було теж таке в селі, якому ми помагали, і мої хлопці помагали йому строїти хату, і помогли, він невіруючий, і він почав ходити. І в Рівно я їздив, і в Башлики, і скрізь тако їздив, то він, знаєте, спить на собранні, я тако дивлюсь, а він спить. І каже, потім вже три рази чи чотири я возив, каже, що мене щось держить, каже. Я не можу встати. Я хочу, каже, вийти, а мене держить. Бачите, сатана, він не спить. Він ходить, як рикаючий лев. І він тут є, брати і сестри. Він сюди зайшов. Він не дає нам молитися часто. Він не дає нам, щоб ми висказували свої бажання перед Богом, щоб ми говорили з Богом як з другом, брати і сестри, як Авраам покорився Господу, повірив Богу, і Господь мінив йому праведність і дав йому все. І він, Авраам, і ходив перед Богом, і було йому добре, і він благословляв його дорогу.
І е, помню, коли були вже на Вороніхіна ми з цим другом, і він сидів, і вже бачу, що він вже не спить, і я молюся так, і вже пару душ вийшло, і дивлюсь, встає мій Slavic, і пішов, і став, і витирає сльози, брати і сестри. То Дух Святий, алілуя, який прийшов до його, в його серце. То Дух Святий. І я думаю, що ми всі відчували Духа Святого, відчуваємо. І, брати і сестри, сьогодні давайте всі разом будемо молитися за тих людей, які не можуть перемогти, які не можуть це е, пережити, щоб прийти до Господа. Я читаю перше Коринфянам з е, першої глави, з вісімнадцятого стишка. Бо ж слово про Христа тим, що гинуть, то глупота, а для нас, що спасаємось, сила Божа. Бо написано: я погублю мудрість премудрих, а розум розумних відкину. Де мудрий, де книжник, де досліджувач віку цього? Хіба Бог мудрість світу цього не змінив на глупоту? Через те, що світ мудростю не зрозумів Бога в мудрості Божій, то Богові вгодно було спасти віруючих через дурість проповіді, бо юдеї жадають ознак і глеки пошукують мудрости, а ми проповідуємо Христа розп'ятого, для юдеїв згрішення, а для греків безумство, а для нас, спасаємих, покликаних юдеїв та греків, Христа, Божу силу та Божу мудрість. Бо Боже й немудре, розумніше воно від людей, а Боже немічне, сильніше воно від людей. Дивіться, бо, браття, на ваших покликаних, що небагато хто мудрі за тілом, небагато хто сильні, небагато хто шляхетні, але Бог вибрав немудре світу, щоб засоромити мудрих, і немічне світу Бог вибрав, щоб засоромити сильне, і простих світу, і погорджених, і незначних вибрав Бог, щоб значне знівечити, так, щоб не хвалився перед Богом жодна, жодне тіло. А з нього ви в Христі Ісусі, що став нам мудрістю від Бога, праведністю ж і освяченням, і відкупленням, щоб було, як написано, то хвалиться, нехай хвалиться чим? Господом. Слава нашому Богу, брати і сестри. Ми часто говоримо, але ж не вставляємо, що то Господь.
Не кажемо, ну кажемо, але то Господь провів, то Господь допоміг, то Господь був зі мною і за рулем, і коли була вже чуть не катастрофа, і Господь зробив, Господь провів те все. І не раз мої сини теж їдуть і розказують, що так і так було. Але ж я дивлюся, вже впереді, каже, машини, і раз, і не стало. То Божа рука була, Божа защита, брати і сестри. І скільки Господь хоронив, і знаємо за цього Павла, який був Савлом, який гнав церкву, який ненавидів віруючих, влачив жінок і дітей і робив зле. Але, брати і сестри, зустрів його Господь на дорозі. Каже: Савле, чого ти гониш мене? Трудно тобі йти проти рожна. Хто ти, Господь? Я Ісус, якого ти гониш. Брати і сестри, і буде тобі сказано, що робити. І посилає Ананію, Ананія йде і каже: прозри, і він прозрів. І він боявся Ананія йти. Там написано, що я знаю, що то за чоловік. Він злий, він недобрий чоловік. Але Господь каже: я зміню його і покажу йому, скільки йому треба буде перетерпіти за те, що він робив, брати і сестри. Може, ми були в цьому світі, багато робили недоброго, але Господь нас спас, оправдав і омив. І хоче, щоб ми йшли і розказували про Його милості, розказували про Його любов, розказували про Його благословіння, яке Він робив для нас. І далі друга глава читаю. А я, як прийшов до вас, браття, не прийшов вам звіщати про Боже свідоцтво з добірною мовою, але, або мудрістю. Так говорить цей Савл, який став Павлом, який став апостолом для язичників, який проповідував для євреїв, але пішов і проповідував язичникам. Бо я надумався нічого між вами не знати, крім Ісуса Христа і того розп'ятого. І я у вас був в немочі, і в страху, і великим тремтінні. І слово моє, і моя проповідь не в словах переконливих людської мудрості, але в доказі духа та сили, щоб були, була віра ваша не в мудрості людській, але в силі Божій. А ми говоримо про мудрість між досконалими, але мудрість не віку цього, ані володарів цього віку, що гинуть, але ми говоримо Божу мудрість і таємниці приховану, яку Бог перед віками призначив нам на славу, яку ніхто з володарів цього віку не пізнав, коли б бо пізнали, були, то не розп'яли б вони Господа слави. Але, як написано, чого око не бачило і ухо не чуло, і що не на серце людині не впало, те Бог приготовив був тим, хто любить Його. Слава нашому Богу! Не раз, брати і сестри, ми чуємо про тих, які полюбили Господа. Марія і Марфа, і учні, які бігли бігом. Вони ж, Христос їм постійно казав, що так я буду розп'ятий, що так буде зі мною. І вони бігли бігом, побачити, що, що ж сталося, як, як може це статися. І прийшли, пелені лежать, а хусточка була зложена. І вони вийшли і задумались. І коли вони всі зібралися, Ісус являється, вони полякались, каже, подивіться, оце руки, які проколоті. І ребро показав, і все, брати і сестри, показав. І каже, щоб вони не боялися, щоб вони йшли за Господом, щоб вони славили Бога, і брати і сестри. І коли Господь возносився, то сказав, ідіть по цілому світі, брати і сестри, і проповідуйте. І хто думав, що ми будемо в Америці, чи хтось ще десь поїхав? Хто це думав? Ніхто. А Господь своє зерно розсіває по всій землі. І буде проповідане Євангелія по всій землі, і тоді прийде кінець. Слава нашому Богу, брати і сестри, що Бог це робив, робить і буде робити, бо Його місія, вона не закінчена. Дух Святий каже, вам лучше буде, коли я піду, умолю Отця і пішле вам Духа Утішителя, який буде утішати ваші серця, і буде направляти, і буде возвіщати даже, що буде далі, брати і сестри. І ми будемо молитися зараз, кінчаючи наше зібрання, і вспомнимо наших братів і сестер, які там на Україні, які переживають ті стреси, брати і сестри. Здається, тут щось загримить чи що, але ж ми знаємо, що то е, так собі, а там вже люди налякані геть. І, брати і сестри, хай Господь відверне те зло, хай Господь дасть їм мудрості, так як апостол Павло пише, що вони мудростю своєю зайшли в безумство. І ми бачимо те безумство, таке діти навіть не, не, не будуть робити, а вони роблять. Вони роблять, вбивають один одного і на, на, направляють, і те все робиться, брати і сестри, те безумство, і воно робилось і буде робитись. Але ж ми бачимо, Христос прийшов на землю і ходив, і римляни оволоділи євреями, і він нічого до того не мав. І казали: Господі, не в той час восстановлюєш ти царство Ізраїлю. Він каже, не, не ваше время знати времена і сроки, но ви приймете силу, коли зійде Дух Святий, і будете мені свідками від края й до края землі. Слава нашому Богу, що ця істина проповідується через нас, через наших дітей, наших внуків прославляється Господь. І будемо далі молитись, щоб Господь був з нами. Йому слава за все. Амінь. Молимося.